Ці кадри українці переглядали багато разів. День визволення Херсона, сльози, обійми, почуття свободи, що повернулася. Жителі Херсона дякують солдатам Збройних сил України, своїм визволителям. Понад вісім місяців місто було зайнято російськими військами. Тепер Херсон рясніє жовто-синіми прапорами. Яким був шлях до визволення Херсона і що пережили його мешканці за ці вісім місяців? Розбираємося у цьому відео. двадцять четвертого лютого російська військова техніка перетинає контрольно-пропускний пункт між Кримом та Херсонською областю. Водночас російська армія вривається на територію України і з півночі, і на сході. А також завдає ракетних ударів по всій території країни. Путін оголошує початок так званої спеціальної військової операції. На Херсонщині вже в перші кілька днів російській армії вдалося взяти під контроль багато населених пунктів. Сам Херсон двадцять сьомого лютого було заблоковано, а першого березня військова техніка заїхала до міста.
Теперь пошли танки.
А вулиці патрулювали російські солдати із білими нарукавними пов'язками. третього березня війська Р Ф зайняли будинок Херсонської обласної адміністрації.
Российскими подразделениями вооруженных сил взят под полный контроль областной центр Херсон.
Жителі Херсона масово вийшли на акції протесту з вимогою, щоб росіяни пішли з міста.
Идите домой!
З українськими прапорами в руках херсонці виходили і проти призначеного росіянами на посаду так званого голови області Володимира Сальдо. Це колишній мер Херсона. Російські солдати у відповідь застосовували світлошумові гранати. Так само було чути постріли. Згодом мітинги у Херсоні відбувалися все рідше. Російські війська жорстко розганяли їх. Людей, які брали в них участь, затримували. У місті розпочалися репресії.
На початку літа Збройні сили України поступово просуваються до східної частини Херсонщини.
У цей день видно, наскільки ми просунулись до нашої перемоги. Вона буде. Передусім можна сказати зараз про Херсонську область. Окупанти намагалися там закріпитись, їхні колаборанти наробили різних наглих заяв, які російською мовою називаються дуже влучним словом «шапка закидательства». Але чим це допомогло їм? Збройні сили України крок за кроком просуваються в область.
двадцятого липня українська армія за допомогою високоточної зброї завдає удару по Антонівському мосту. Це ключова переправа, яка допомагає Росії постачати своїм військам усе необхідне на правий берег Херсонської області – боєприпаси, паливо, військову техніку, живу силу. Ось наслідки обстрілу. Після цього важка техніка вже не могла проїхати по мосту, при цьому сам міст не було зруйновано.
Кучно попадали, практически в одно и то же место попадали. То есть э, несколько дней стреляли.
Після цього удари по Антонівському мосту українська армія завдавала ще багато разів, а також і по інших переправах через Дніпро. Росіянам довелося зводити понтонні переправи, щоб перекидати на правий берег боєприпаси, і навіть трубопроводи через річку, щоб постачати паливо для своєї військової техніки. І попри таку ситуацію, Путін дав своїм військам наказ не відступати з правого берега Херсонщини. І навпаки почав посилювати там угруповання військ, при тому, що постачати їм усе необхідне ставало все важче. А українські війська методично знищували їх склади з боєприпасами, паливом, командні пункти та місця скупчення солдатів. Наприкінці серпня українські війська уже упевнено просувалися вглиб Херсонської області. четвертого вересня взяли під свій контроль населений пункт Високопілля.
Слава Україні! Героям слава!
Далі Зе Ес У брали один населений пункт за іншим на Херсонщині, але просувалися дуже обережно, без лобових атак, прагнули звести свої втрати до мінімуму. А Путін у цей час оголосив про проведення референдумів на зайнятих армією Росії українських територіях Херсонської області, Запорізької, Донецької та Луганської. Це приблизно п'ятнадцять відсотків від території всієї України. Людей нібито запитували, чи вони хочуть приєднатися до Російської Федерації. Проводили ці референдуми з двадцять третього по двадцять сьоме вересня.
Проголосовал.
На так званих референдумах, сам факт проведення яких суперечить нормам міжнародного права, про дотримання навіть формальних правил навіть не йшлося. Бланки були без захисних знаків, які фактично просто роздруковані на принтері, жодного контролю за тим, де людина голосує і чи не голосувала вона вже на іншій ділянці. Жителі Херсонської області здебільшого не хотіли брати у цьому участі. Тому для масовки та телевізійної картинки для російських пропагандистських телеканалів на дільниці звозили росіян з анексованого Криму. Після цього тридцятого вересня Путін підписав так звані договори про анексію чотирьох українських областей, у тому числі і Херсонщини. Зібрав для цього у Москві російських ставлеників із цих регіонів. Ці референдуми та анексія українських територій не були визнані міжнародною спільнотою.
Президент Путин принял решение о незаконной аннексии Россией украинских областей Донецкой, Луганской, Запорожской и Херсонской. И эта аннексия является результатом фиктивных референдумов.
А український контрнаступ на Херсонщині продовжувався. З жовтня Збройні сили України взяли під контроль село Миролюбівка, потім Малу Олександрівку.
Над даним селом майорить український стяг. Слава Україні! Героям слава!
Тільки після так званого референдуму, проведеного Росією, на території Херсонської області Збройні сили України звільнили п'ятсот квадратних кілометрів території та десятки населених пунктів.
Працювали над звільненням Архангельського, вішають стяг України, вільної соборної України.
Серед ставлеників Кремля у Херсоні почалася паніка, і так звана адміністрація області перемістилася на лівий берег, а потім оголосила і про так звану евакуацію всього населення підконтрольної Росії лівобережної частини Херсонщини.
Я объявляю о перемещении, добровольном перемещении и выезде для жителей Бериславского, Белозерского, Александровского и Снегиревского районов.
Переселення це насправді не було добровільним. Мешканцям створювали нестерпні для життя умови, закривали магазини, лікарні на правому березі Херсонщини. Тим часом командувач російськими військами в Україні Суровікін говорить про непрості рішення, які йому доведеться приймати на Херсонщині. Українська армія дедалі більше притискає до Дніпра угруповання російських військ на правому березі. Російська армія не в силах протистояти Зе Ес У, обстрілює населені пункти, які повернули під контроль України, вбиваючи мирних мешканців.
Всегда страдают люди, страдают дети, э, дома страдают, все страдает.
Початок листопада, попри великі втрати, величезні проблеми з логістикою, забезпеченням боєприпасами, російська армія все ще не залишає правий берег Херсонщини, а зміцнює свої позиції, ставить туди нещодавно мобілізованих росіян, котрі так і не пройшли необхідну підготовку. Але стає все більш очевидним, що становище їх безнадійне. Про це говорять уже і західні розвідки, і навіть міністр оборони США.
Украинские войска могут взять оставшуюся территорию на правом берегу Днепра и сам город Херсон. Я уверен, что у них есть возможность сделать это. Самое главное, что украинцы верят, что у них есть возможность сделать это.
дев'ятого листопада так званий заступник керівника окупаційної обласної Херсонської адміністрації гине в автокатастрофі. Імовірно, це не нещасний випадок, а спланована акція. На Херсонщині діє український партизанський рух. А Зе Ес У все ближче і ближче підбирається до Херсона. Серед російських солдатів на правому березі починається паніка. Росія дедалі більше втрачає контроль над ситуацією, і дев'ятого листопада міністр оборони Росії Сергій Шойгу наказав своїм військам вийти з Херсона та всього правобережжя Херсонщини та зайняти оборону на протилежному лівому березі Дніпра. Про це заявив і Суровікін.
Понимаю, что это очень непростое решение. В то же время мы сохраним самое главное – жизни наших военнослужащих и в целом боеспособность группировки войск, держать которую на правом берегу в ограниченном районе бесперспективно.
одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року вже вписано в історію сучасної України. Херсон звільнений, він знову під українським прапором. Поразка на правобережжі Херсонської області показала великі проблеми, які є у російської армії. Її солдатам довелося відійти від Дніпра на лівому березі ще на п'ятнадцять-двадцять кілометрів, але все одно вони у зоні досяжності для українських військ.
После того, как взята правобережная часть Херсонской области, наши располагаются артиллеристы на высоком берегу Днепра и даже с ракетами, которые на Хаймерс и эм эл эр эс нам союзники дают до восьмидесяти-восьмидесяти пяти километров, то достигает по-, до путей поставок вооружений с Крыма.
Президент Зеленський назвав визволення Херсона переломним моментом у війні.
Опитані новинами Донбасу експерти кажуть, ще кілька подібних поразок Росії і кількість переросте у якість. Усе це може призвести до розхитування вертикалі влади у самій Росії. А Кремлю тим часом потрібна бодай якась перемога, тому він спішно перекидає війська з Херсонщини на Донбас, щоб іще з більшим натиском штурмувати Бахмут та інші міста Донецької області. Нам дуже важливо знати вашу думку. Будь ласка, пишіть свої коментарі, а якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним з друзями.